Добрий вечір, шановні земляки. От Євгенія Михайловна написала мені промову, але я взяв тільки перший, перший лист. І дійсно, Кіровоградщина стала моєю другою батьківщиною, тому я вас називаю земляками. Чесно скажу, що найкращої роботи у мене за все життя не було, ніж та, яка була тут, на нашій <laughs> рідній Кіровоградщині за ці два роки, дев'ять місяців там, і три дні. Я до останнього сподівався, що не буде указу, але от мої колеги знають, коли ми представляли нових силовиків, і я завжди кажу, що таке життя чиновника. Зранку прийшов на роботу, подивився на сайт президента, указу немає, пішов працювати. В обід, перед обідом подивився на сайт президента, указу немає, пішов пообідав, пішов працювати. Ввечері зайшов на сайт президента, указу нема, пішов спати, тому що відпочивати, що завтра знову треба відкрити сайт президента і починати працювати. І, і в мене вийшло точно так же. Ми, Андрій Іванович заходить, я відкриваємо сайт і бачимо сайти про звільнення, призначення і призначення. Я хочу дуже подякувати всім вам, всій великій команді Кіровоградщині за таку плідну співпрацю. За те, що ми зробили. Я чудово пам'ятаю, коли сьомого травня дві тисячі десятого року в облдержадміністрації, коли мене представляв Анатолій Володимирович Толстоухов, і моя була промова, в якій я сказав, що Кіровоградщина була не тільки за географічним принципом центральною, а центральною е, економічно і по інших показниках. І щоб ми повинні перетворювати Кіровоградщину із сировинної на регіон потужної переробки. Я передивився цей сюжет позавчора і, ну, на жаль, це було для того обласного телебачення, це не була подія, якийсь губернатор, там півтори хвилини був сюжет, і, і показували зал. Я дивився в зал, і ну, що було в очах? Половина, мабуть, з вас були тоді. Я, і я ще раз передивився цей сюжет і не побачив в очах, ну, давай, давай, розповідай, вже ти, котрий, який у нас, тринадцятий чи чотирнадцятий, буде і сировинна переробка і так далі. І те, що вдалося зрушити, я скажу, що це не завдячуючи Ларіну, а завдячуючи тому, що ми разом взялися, як то кажуть, поперли плуга і дійсно зробили серйозний прорив. Але це тільки перші кроки. І те, що сьогодні Андрій Іванович призначений на посаду губернатора і самий молодий. Я впевнений, що він впорається. І ми вчора, коли їхали до Кіровограда, я йому сказав певні слова. А сьогодні, до речі, я хочу вибачитись ми з Олександром Юрійовичем, з Андрієм Івановичем за те, що ми запізнилися. Ми чекали президента, і, до речі, у президента Андрій Іванович побив рекорд, був більше години. Ми спілкувалися, говорили на різні теми про розвиток регіону, про те, що повинен зробити Андрій Іванович. І я думаю, що це було такий серйозний теж для Андрія Івановича урок такий спілкування, першого, першого спілкування з президентом. І дійсно, я впевнений, що вся команда залишається, всі люди залишаються працювати, нікого, майже нікого до адміністрації президента ніхто не поїде, керівники управлінь всі залишаються, і це запорука того, що Кіровоградщина буде рухатись вперед-вперед. Не хочу говорити про досягнення, хочу сказати одне, що головне, що вдалося досягнути, і я про це сказав, що Кіровоградщина – це не депресивний регіон, що ми, мені здається, зрозуміли, що Кіровоградщина не депресивний регіон, ми танцювальна столиця, ми енергетичне серце, ми сільхозпотужніший регіон, аграрний регіон, який може ще покращувати свої показники і давати ще кращі результати. Ви отримали, ми отримали Кіровоградщину ще одного дуже потужного лобіста в центральних органах влади, Олександр Юрійович теж. Ми з ним вже домовилися, що будемо підтримувати завжди Кіровоградщину. І я дуже хвилююсь, тому що я ж раніше ж я гарно, якщо виступав, то ще ж Євгенія Михайловна мені писала. Я хочу сказати, що я гордий, я пишаюсь регіоном, пишаюсь тим, що я працював на Кіровоградщині. І мені Олександр Дмитрович виписав колись паспорт кіровоградця, він у мене є. Так що я був, є і буду кіровоградцем. Дякую вас. І ще раз не прошу всіх вас не забувати традиції, не забувати тост. І коли хтось сьогодні сяде за стіл, щоб п'ятий тост він сказав, хто з радістю, що Ларін поїхав, хто не з радістю, що, що Ларін поїхав. Але п'ятий тост повинен звучати так: за родючі чорноземи, за славетну спадщину, за людей талановитих, за Кіровоградщину. Дякую, дякую.